Друзі, всім привіт! Автосалон FDrive на зв'язку. Мене звуть Богдан, і сьогодні я хотів би показати вам Dongfeng M5 2023 року. Автомобіль новий, таких ще у нас в Україні їздить зовсім небагато. Ми таких бусиків привезли в кількості, але вже всі роздали. От за останнім зараз клієнт приходить, буде сьогодні його забирати, тому ми хотіли вам провести коротенький візуальний огляд. Не огляд повний, а візуальний огляд, просто показати вам, що воно таке і що воно буває. Значить, автомобіль 23-го року, акумулятор 69 кВт, на одному запасі ходу 401 км автомобіль може проїхати. І в даному випадку у нас версія на 9 пасажирських місць. Доступно до вибору семимісна версія, п'ятимісна версія або грузова версія на два, одне водійське сидіння, одне пасажирське і ззаді величезний багажник. Давайте покажемо зараз, до речі, почнемо з багажника. Тут у нас класний доступ. Ось таким чином це виглядає. Мій зріст 1,78 м. Отак. Таким чином це виглядає. Дивіться, тут у нас ряд сидінь. Отак оце складується. Трошечки треба ці сідушечки подвинути. Є можливість демонтажу цих сідушок і можна збільшити свій багажник і зробити коригування. Але рекомендуємо вибирати версію на 9 місць, тому що тут є можливість посадити 9 пасажирів, і якщо захочете, знімете оцей ряд, буде у вас збільшений багажник, ті сидіння теж складаються. І давайте зараз подивимося, як це виглядає з місць для пасажирів. Так, значить, тут у нас раз місце, два місце, три місце, чотири місце, і там ще три сидіння. І два у нас тут. Скажу так, все досить таки компактно тут встановлено, але місця достатньо. Ось я собі комфортно сижу. Ось так виглядає водійська торпеда. Зверніть увагу, в версії 23-го року вже додали клімат для пасажирів. І з цього боку теж додатково у нас працює активно пічка і дує на водія та пасажира справа. Тут у нас ще, як ми бачимо, ще й розеточки USB. Є раніше в більш старих версіях такого не було. Тут уже, бачите, є і для заднього ряду. А, навіть кожному є, і з того боку теж. Лампочки, ручечки.
Все необхідне для комерційного використання. Заявлені характеристики кліренса можна подивитися в інтернеті, а ми подивимося, що покаже нам лазерна рулетка по факту. Давайте спочатку поміряємо відстань до бампера. Так. Ого, у нас тут виходить 29,6, майже 30 сантиметрів. Давайте підліземо трошки далі до пластикового захисту. Так. Значить, до захисту на двигуні у нас 24 сантиметри. Це досить таки достойний показник для такого форм-фактору. Давайте по порогу. Ну, тут, звісно, візуальна висота немаленька. По факту, ну тут вообще получается капець, 38,7. А ну давайте дальше підліземо. Туди, до акумулятора. Так, значить, до акумулятора найнижча точка 22,5. Поміряємо, що у нас тут позаду. Ну, позаду тут капець, <laughs> 62 сантиметри. А ну, тут у нас, конечно, да, висота хороша. Ну, 51. Ну, давайте до краєшку поміряємо цього. 36 сантиметрів можете розраховувати, здаючи задом на цьому авто. А також, як ви бачите, у нас тут допоміжна система парктроніків. Ну і я вже показував вам величезний доступ до багажного відсіку. Давайте трошечки пройдемося по тому, що саме бачить водій перед собою, використовуючи Dongfeng M5. Тут все супер скромненько, ось така магнітолка, радіо грає.
Булінг проти дорослих. Зараз будемо.
Грає. Радіо грає. Тут можна використовувати USB. Нічого цікавого, клімат-система. От у нас тепло, холодно, степень пропелера, наскільки буде сильно дути повітря, AC, рециркуляція, heat, тобто пічка, і підігрів заднього скла та дзеркал бокового огляду. Із цікавого режим спорт, і ось ця от кнопочка, раніше її не було. Це регулювання рівнів рекуперації. Раніше їх було 0, тобто рекуперація вона була якогось певного рівня, і її не можна було не відключити, не там збільшити, ну, ніяких коригування були недоступні. Наразі тепер доступно цілих три режими рекуперації. Перший, другий, третій рівень. Сподобалося, додався отакий от підлокотничок. Він досить таки комфортний. Раніше отут був підлокотник, і замість нього зробили отаку Ціле корито, я б назвав, а не бардачок. В принципі, тут можна зручно розставити свої якісь особисті речі. Але оцей от підлокотничок, він досить таки комфортний, того що от я сижу, можу трошки ще вперед подвинутись. І тут мене підтримує підлокотник, тут і сидіти досить таки комфортно. До речі, також змінився селектор режиму водіння. Раніше це був такий рычаг, тепер це шайба. Мені особисто шайба подобається більше. По автомобілю, ну що я вам скажу, це досить таки, хоч і простий, але комфортний в використанні бусик. Посадка у нього висока. Класний огляд, все в принципі видно. Що мені подобається, це дуже м'якесенька підвісочка. Вона як тенісний м'ячик. От я зараз, наприклад, от заїжджаю на бордюрчик, хоп-хоп, дуже м'якенько ми його проходимо, як для бусика. І от ми собі поїхали. Що мені ще подобається, у цього автобуса використовується задній привід, і у нього дуже класний виворіт руля. От я радіус виворота відчувається, і він досить таки великий. Ну і по динаміці, тут, в принципі, він набирає досить таки непогано для такого форм-фактору. По цифрам, по якимось там більш детальній інформації, по особливостям комплектації, ще, можливо, у вас якісь є питання, вам потрібна консультація, звертайтеся за номером в описі. Ми вас уже більш детально під ваші потреби проконсультуємо, підберемо вам ту версію Dongfeng M5, яка саме підійде для вас. Ну і замовити, звісно, такий або якийсь інший електромобіль ви можете у компанії FDrive. Ще раз, це був у нас коротесенький візуальний огляд автомобіля, який ми зараз уже от буквально, мабуть, через хвилин 15 передаємо нашому клієнту. Ось такі от бусики бувають, ось таке можна замовити. Хочете для сім'ї, хочете для малого чи великого бізнесу. У всякому випадку, отакі от електромобільчики досить круто інтегруються на сьогоднішній день в сучасний бізнес. До речі, в цього бусика покращена система швидкої зарядки. Тепер ви можете зарядитись за 35 хвилин до 80%, і це класно. Ось такий от бусик Dongfeng M5, 2023 рік. Все, я пішов його вже віддавати клієнтам. А ви, друзі, вибирайте, звертайтесь і де замовити, ви прекрасно знаєте, в компанії FDrive.
<laughs>